Волейбол, друзі, так, ви не помилилися. Я хоча колись і задівав таку тему у нас на каналі, як волейбольні прогнози і волейбольні огляди, але це було давно, давно, давно і було лише, ну, якщо я не помиляюсь, пару-тройку разів, не більше. І я вирішив, а чому така чудова гра, як волейбол, і повинна бути обділена нашою з вами увагою? Принаймні, якщо збірні, національні волейбольні збірні грають ну, досить на пристойному високому рівні, то чому про це не поговорить і навіть не намагатися спрогнозувати? Отже, друзі, я з радістю вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, до речі, до наш канал, підписуємось. Одразу ж заряджаємо свої неймовірні лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від нас всіх. Тому що і я ставлю лайки також і пишу коментарі. Друзі, давайте разом піднімати рейтинг, популярність і рівень нашого каналу. Заряджаємо лайки, вподобайки і оформляємо підписку. Чоловіки. Ліга націй. Світ. Так, саме Світова Ліга націй. Волейбол. 18 найкращих чоловічих волейбольних збірних змагаються в Лігі націй. Початок цього сезону був нібито не то що непоганий, а навіть, я би сказав, відмінний для української волейбольної чоловічої збірної. Дивіться, ми перемагаємо на старті Сполучені Штати Америки 3-0. Далі перемагаємо кубинців. Дуже потужна збірна чоловіча у Куби. Хочу, щоб хто ще не знає, знали. Але потім, починаючи з третього матчу, чоловіча волейбольна збірна України починає потрішку втрачати ні то темп, ні то ритм і рівень гри у волейбол командний. І Дивіться, що ми спостерігаємо далі. Третій матч вже Україна поступається словенцям, а словенці входять в п'ятірку найсильніших у світі. До речі, Ірану ми поступаємося і словенцям, і Ірану з однаковим рахунком 2-3, 2-3. А далі взагалі французам, які не те щоби не входять в еліту, а десь не вище України за рівнем. А французам ми взагалі поступаємося 0-3. І таким чином Україна вже із лідерської п'ятірки виходить аж на восьму позицію в таблиці після п'яти матчів. І попереду нас очікують суперники не менш потужні, ніж були до цього. Я вам скажу, дивіться, 26-го завтра в четвер українська чоловіча волейбольна збірна грає проти Туреччини. Так, далі проти японців. Японці поки що посідають другу сходинку в таблиці. І восьмий матч наш буде 29-го у неділю проти болгар. Ну, ще кого-кого, ну болгар ми просто, я думаю, повинні перегравати. Отже, друзі, для того, щоб більш-менш триматися у першій вісімці, чому ви спитаєте у першій вісімці? Тому що перша вісімка гарантує нам право участі в плей-офф. Це вже там десь на осінь, якщо я не помиляюсь, поправте мене щодо регламенту цього турніру Ліги націй світ чоловіки. І поки ми повинні просто набрати якомога більше перемог і виграних чистих сетів. І я повторююсь, якщо початок був просто неймовірний, 3-0, 3-2, дві перемоги ще й над ким? Над Сполученими Штатами Америки і над кубинцями. Друзі, то далі три поспіль поразки. На жаль. Додаю оце таке слово, на жаль, яке хоч трошки втішає. І це я зробив такий коротесенький огляд тих матчів п'яти, які вже відбулися. Я цілеспрямовано Спочатку нічого не оглядував, не аналізував і не прогнозував, щоб зібрати декілька матчів, щоб було над чим попрацювати. І опрацювавши ці матчі, передивившись деякі з них навіть повністю, я в результаті цього перегляду і аналізу прийшов до висновку, що все ж таки у наших хлопців є шанси зачепитися за першу вісімку. Всього команд 18. Тому ми просто заслуговуємо, щоб чоловіча збірна, так як і жіноча, забігаючи наперед, але жіноча в Лігі націй Європи. Прошу вибачення, в Золотій лізі Європи. Наші жінки вже у півфіналі. Ще раз вибачаюсь, не Ліга націй, а Золота ліга, Золота Євроліга у жінок. Це я забігаючи наперед, тому що я збираюсь оглянути і жіночі успіхи нашої збірної по волейболу. Дивіться, получається, оці ще три матчі у цьому місяці нам залишилось відіграти, як я вже і анонсував, це Туреччина-Україна, Україна-Японія і Болгарія-Україна. Оці три матчі ще відбудуться у червні. 26-го, 27-го з Японії і 29-го Болгарія-Україна. Так, вірно. То я хочу одразу зробити загальний прогноз і індивідуально по кожному матчу, з вашого дозволу. І все. І буду закруглятись, і переходимо до жінок. Дивіться, у четверг Туреччина-Україна. Я прогнозую дуже-придуже важку гру. Тут важко сказати. Якщо би грали у нас вдома, то я б сказав би, важка перемога України. Однозначно. Це був би мій прогноз. А тут, в Туреччині, ви всі прекрасно знаєте, хто бачив неодноразово не тільки футбольні матчі на турецьких полях і спортивних майданчиках, а і баскетбол, і волейбол, повірте, в тому числі. Це стоїть такий галас, Такий гул, такий шум, друзі, неймовірно повноцінно грати на повну потужність. Тому я прогнозую дуже важкий матч, але цей матч буде важкий в першу чергу для української чоловічої волейбольної збірної. Ну і туркам солодко теж не буде, тому що наші хлопці, козаки наші, будуть битися. Я в це впевнений. Ну, по-перше, я впевнений, що цей матч не буде 3-0 і 0-3. Тут як мінімум 3-1, 3-2, 2-3, можливо, навіть і 1-3. Але як мінімум 4 сети. Я буду намагатися знайти такий параметр. Тотал по сетах в матчі Туреччина-Україна, чоловічих матчах, 4 рівно більше. Оце буде мій варіант прогнозу, якщо я знайду такий параметр. Якщо не знайду 4 рівно сети більше, то я буду заряджати, друзі, тотал по геймах на більше. Тому що я повторюю, я пояснюю, чому я так буду вчиняти. Тому що я вважаю, тут не буде 3-0 і 0-3. А це вже говорить, що як мінімум 3-1 і пару сетів з цих чотирьох буде, ну, десь щось на кшталт 26-24, 28-26, десь отакі от будуть затяжні сети. Тому я хочу взяти десь в форматі, ну, десь 180. Я передивився ось прямо зараз в тій конторі, якій я довіряю, а я не маю права називати, тому що це буде реклама. Я не рекламую букмекерів. Так ось, я тут бачу 180, 1,72, 1,74, якщо 180 з половиною, тотал більше. Повторюю, якщо б це був матч Україна-Туреччина, тоді я би взяв би, друзі, перемога України через тотал більше.
Але взагалі-то цей матч буде відбуватися навіть не в Туреччині, в Болгарії, в місті Бургас. Але від Бургаса до Стамбула, наприклад, не більше ніж 3 години їзди на авто. 3, ну, на слабенькому авто 3,5 години, не поспішаючи. А на доброму швидкісному авто там неймовірно чудова дорога, повірте. Там їхати від Стамбула, наприклад, повторююсь, до Бургаса, до болгарського Бургаса, там 3 хвилини на більш-менш сучасному авто. То уявіть, там, я думаю, буде не одна сотня турецьких вболівальників. І як там буде гучно. Але навіть і для України, і для Туреччини, так, до Бургаса від України, ну, раніше, я пам'ятаю, ходив паром. Паром Чорноморськ Бургас. Такий був паром. І зараз нам можна тільки згадувати ті часи, тому що відновиться це все тільки тоді, коли закінчиться війна. Але я не буду про це зараз говорити, тому що мене стоїть зачепити на цю тему, ви знаєте. Я зараз піду і піду і трошки почну відхилятися від нашої з вами основної теми. Тому я продовжу. І лише тому, що зараз виходить, що на міжнародному рівні українські команди не тільки в волейболі не мають права на своїй території приймати навіть отакі неймовірно важливі матчі. Тому ми граємо уже більше ніж 3 роки на нейтральних полях, на чужих полях. І навіть не дивлячись на це, українські спортсмени показують неймовірні результати, погодьтесь. Тому я ось і вибрав тотал по сет, вибачаюсь, тотал саме не по сетах, а по геймах. Більше 18, уже заговорився, бачите, відволікся трошки, вибачаюсь. Більше 180 з половиною.
180,5 більше. Туреччина, Україна, чоловіки, Ліга націй, світ. Це 26 червня, четвер. Тепер 27-го ми граємо проти японців. 27-го це п'ятниця. На цій же ж самій арені в Бургасі, в болгарському Бургасі, ми будемо грати з більш потужною командою. Японці повище класом, наскільки я трішки розбираюсь у волейболі чоловічому. І тут, друзі, мінус 1,5 по сетах перемога японців. Як мінімум 3-1 Японія переможе, і тотал буде менше 182,5. Японія перемога чоловіча, волейбольна збірна, звісно, в Бургасі 27 червня. І при цьому тотал буде не більше, а менше вже 182,5. Японія перемога. Ми не переможемо японців. Ось тому нам потрібно вигравати у Турції. Ось тому нам у неділю, це вже забігаючи наперед, нам потрібно перемагати у восьмому матчі вже у самих болгар. Але болгари грають тут, в Бургасі, дома. Ну, я, не дивлячись навіть на це, забігаючи наперед, одразу ж даю прогноз і на недільний матч проти болгар чоловіків в Лігі націй світ. Я прогнозую Україну уже в восьмому матчі. Перемога по форі мінус 3,5. Але це не по сетам. Це в цілому сумарний виходить параметр сумарний по форі, не по сетах. І таким чином, дивіться, я одразу тут даю на всі три матчі. Проти Туреччини просто тотал більше 185. Проти Японії Японія перемога і тотал менше 182,5. І проти Болгарії перемога України чоловічої. І не просто перемога, а перемога по звичайній форі, не по сетах, а просто по форі. Мінус 3,5.
Ось такі три прогнози на три найближчих ось на цьому тижні матчі чоловічої волейбольної збірної в Лігі націй світу. Тепер швиденько переходимо до жінок. Одразу скажу, що наші дівчата грають у золотій Євролізі 2025 у півфіналах уже. Скажу відразу, 28-го у суботу грають у 17:00 за київським часом румунки проти угорок, а потім у 20:00 якраз таки і грають українки, наші дівчата, проти шведок. Ось саме на ці два матчі я хочу і пару слів сказати, і свої варіанти прогнозів. І на цьому все, друзі. Я і так уже затягнув, але я дуже скучив за волейболом. І я вважаю, це стане чудовою традицією. Ну, звісно, якщо ви підтримаєте це, як, скажімо, повернення, ремейк до волейбольних прогнозів. Домовились? Домовились. Отже, жінки півфінали. Румунія, Угорщина. І вже раз мова пішла про жіночий волейбол, друзі, то тут я скажу, нам є привід пишатися ще більше, ніж за чоловіків. Чоловіки поки що тримаються, дуже важко, але тримаються за вісімку плей-оффовську там у себе у світі, в Лігі націй. А тут в золотій Євролізі українки в півфіналі, друзі. І що стосується першого матчу, першого півфіналу у суботу, Румунія-Угорщина, то я так вважаю, що нас очікує впевнена перемога румунок. Ну, максимум, що зможуть взяти угорки, так це один сет. І то через боротьбу, мені здається, румунки переможуть. І відносно, і досить впевнено. Це в двох словах про менш цікавий для нас, але все ж таки нам буде цікаво, хто вийде в фінал із пари Румунія-Угорщина у жінок в золотій Євролізі. А от в нашій парі, де Україна проти шведок, ось тут цікаво. Шведки не пасуть задніх в Європі по волейболу, але ми знаємо чудові традиції українського жіночого волейболу. Я помню раніше неодноразово і клуби, і навіть з мого рідного міста, з Білої Церкви, жіночі волейбольні клуби були у фіналі чотирьох. Також я пам'ятаю чудових дівчат, спортсменок, волейболісток зі Сквири. Що там казати? Українські дівчата в волейболі – це одні з найкращих волейболісток не тільки в Європі. І ви прекрасно про це знаєте. Тому я вважаю, що хай через дуже важку боротьбу, дуже важкий матч нас очікує проти шведок, але все ж таки нас очікує перемога українок. І бачите, як вони хитро дають. Вони пишуть згідно регламенту, що грає Україна-Швеція. Але граєм то ми у шведському місті Енгельхолм. Енгельхолм. Це шведське місто, але пишуть не Швеція, Україна, а Україна-Швеція. Ну, звісно, як же буде матч на території України? Ну, ніяк. Тому, друзі, я вже повторював і оцю проблему, що вже дуже давно, і ми починаємо звикати до цього, що всі наші команди, всі наші збірні, всі наші клуби на міжнародному рівні, у всіх міжнародних змаганнях грають не на рідних полях, не на рідних майданчиках і не в рідних аренах. На жаль. Знову це слово «на жаль». І тому я, навіть не дивлячись на це, що Енгельхольм, отак даже правильно звучить назва цього міста, де буде ось цей матч в суботу. Україна-Швеція. Я все одно наголошую і наполягаю на тому, що Україна цей матч повинна перемогти у шведок, але матч буде неймовірно важким. Вплоть до того, що рахунок буде за сетами 3-2. Тому у мене один з варіантів. Тотал по сетах більше 4,5. Хочу спробувати. Один варіант прогнозу. А другий перемога України і тотал більше 215, ну, вже геймів. Ось Такі у мене очікування, такі у мене варіанти прогнозів, як на чоловічий волейбол найближчі 2-3 дні, так і на жіночий. Я спеціально, цілеспрямовано даю наперед за 3, навіть дивіться, останні матчі чоловіків буде 29-го, за 4 навіть дні до цих очікуємих ігор і матчів, тому щоб ми з вами успіли насолодитися цією темою спортивного прогнозу на волейбол. Дякую, що ви віднесетесь, уже наперед дякую, що ви віднесетесь до цієї теми дуже серйозно, відповідально і підтримаєте мене у волейбольному прогнозі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо. Буду чекати, друзі. Перечитаю всі ваші коменти. Я хочу, щоб ця традиція волейбольного прогнозу закріпилася у нас на каналі завдяки вашій підтримці. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.